А ви усвідомлюєте, що Донбас, він не з'явився як комета Галея і не впав там на цю територію, так?
Очевидно.
Що це є наслідком Голодомору. Ви це знаєте?
Я це знаю.
Ви це усвідомлюєте? Ваші колеги усвідомлюють?
Я це дуже добре усвідомлюю.
Ваші колеги по О Б усвідомлюють?
Усвідомлюють.
Хто саме?
Головне сьогодні не довести і не зробити новий черговий голодомор уже дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років.
В який спосіб?
В спосіб тих рішень, які сьогодні ухвалені Радою національної безпеки і оборони і постановами уряду від сьомого листопада.
Тобто ви не підтримуєте обрізання, обрізання фінансування,
чотири мільйони людей фактично сьогодні е, ну, поставлені на межу виживання. Е, Вони поставлені перед е, голодом і перед холодом. Це е, з них, з цих чотирьох мільйонів, це приблизно чотириста тисяч дітей. З цих чотирьохсот тисяч дітей сімдесят, більше сімдесят тисяч дітей – це діти, які отримують різного роду соціальні допомоги. Да? Від допомоги при народженні дитини до допомоги по інвалідності, допомоги діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
режим, який... Пане Юрію, в мене одне просте, одне просте, одне просте, одне просте, одне,
Тому, а далі пенсіонери. Тільки в Донецьку більше двохсот, там, якщо я не помиляюсь, тисяч пенсіонерів, з них тридцять тисяч, які не піднімаються з ліжка, тобто є важкими інвалідами.
одне,
Сьогодні їх, їм що сказали? Ви ніякого фінансування не отримаєте.
ви,
Держава від вас, як громадян України, відмовляється. З цим можна погодитись? Ні.
держава не позбавила нікого громадянства, не відмовляється.
По, ну, не, бачите, не позбавила громадян, але позбавила е, можливості жити.
Дивіться, я вас, я вас запитую, ну бо нема такої процедури. Чи держава позбавила?
Можливість, послухайте, є чіткі статті Конституції.
Чекайте, держава позбавила?
Уряд, ні, уряд, уряд, уряд фактично сьогодні.
Тобто в один, соні, в один сонячний безхмарний день, коли не лунало жодного пострілу, в Києві вирішили: на тобі, Донбас, дулю, тому що годі тебе годувати. І просто механічно урізали. Чи якісь події відбулися? Який режим зараз встановлений на Донбасі?
Ні, ну ми ж з вами не граємося, да?
Я не граюся якраз.
Ми ж, ми ж розуміємо всю трагедію, яка сьогодні відбувається на цих територіях.
Я якраз не граюся. Я розумію, я розумію все, все блюзнірство таких позицій, тому і ставлю на...
Ви,
на...
блюзнірство в чому?
А от я, так дайте ж поставити питання.
Блюзнірство в тому, що чотири мільйони людей залишилися без можливостей жити.
Блюзнірство, блюзнірство в тому, блюзнірство в тому, де очільники партії регіонів, з якою ви працювали, де пан Єфремов, де всі ці очільники регіональних осередків, де вони зараз опинилися?
Ще раз, ще раз, давайте, давайте чітко скажемо.
Чи не в керівництві Л Н Р, Д Н Р? Давайте чітко.
Я ніколи не працював в партії регіонів.
Я вас запитую з партією регіонів.
Пункт перший. І ніколи не працював з партією регіонів.
Ну, з Януковичем ви працювали в уряді.
Я працював з президентом України, уповноваженим з прав дитини.
Який був, який хто?
Президентом України і отримував заробітну плату я з державного бюджету відповідно табелю про ранг.
Який, який хто? Який був почесний голова, почесний голова партії Регіонів?
Ще раз, я не працював з Януковичем як почесним головою партії. Я працював з президентом України.
То у вас немає, у вас немає принципових позицій.
Різницю.
Тобто для вас наша Україна і опозиційний блок – це тотожні речі.
Є президент України.
Тотожні речі.
Це є держава, є Україна.
Держава – це, це хто?
Є обраний президент.
Держава – це хто?
Це президент, уряд.
А може люди?
Люди, без сумніву, в першу чергу.
Може з людей почнемо?